Як же райдуга з'явилась? Звідкіля те сяйво? Чому в небі проявились після зливи барви? Це тому, що дощ скупався в променях завзятих і в далекий світ подався ниви поливати. Сонце стежечку проклало крізь краплини чисті, в небі сяєво заграла, райдуга барвиста. Природа дарує людям безліч чудес, але більшість їх не помічають, настільки до них звикли. Але варто лише озирнутися навколо, і можна побачити, скільки незвичайного і прекрасного оточує будь-яку людину. Веселка напрочуд гарне, схоже на казку явище, яке подарувала людям природа. Вона заворожує, чарує, вражає уяву, виглядає нереальним і фантастичним. Веселка вміщує в себе сім кольорів. Її спостерігають, коли одночасно йде дощ і сяє сонечко. Крапельки води виконують роль призми. Промінь сонця містить в собі всі кольори, потрібні тільки спеціальні умови, щоб це побачити. Іноді на небі можна побачити рідкісне явище – подвійну веселку. Друга розташовується вище і набагато ширше і бледніше, ніж перша. Побачити одразу дві веселки – на щастя. Веселкою можна помилуватися в яскравий сонячний день біля фонтанів і водоспадів, коли падаючі крапельки води переливаються всіма кольорами. Радіють появи веселки всі – і батьки, і діти. Діти просто радіють цій казці наяву, а дорослі, дивлячись на неї, повертаються на одну мить в дитинство, згадуючи з теплотою той час, коли вірили в чудеса. Таке незвичайне явище природи дуже цікавило древні народи. Про веселку складено багато легенд, переказів і вважалося, що в місті, куди упирався край веселки, зарите багатство.